А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу. Та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона і прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: «Взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його». Тоді вийшов Петро і другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва вкупі, але другий той учень попереду біг, хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув, і, нахилившися, бачить, лежить плащаниця. Але він не війшов. Прибуває Симон Петро, що слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала, і хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував. Бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні вернулися знову до себе. А Марія стояла при гробі назовні і плакала. Плачучи, нахилилась до гробу. І бачить два ангела, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: «Чого плачеш ти, жінко?» Та відказує їм: «Взяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали». І, сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: «Чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш?» Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: «Якщо, пане, взяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму». Ісус мовить до неї: «Маріє!» А вона обернулася та по-єврейському каже йому: «Рабуні, тобто вчителю мій». Говорить до неї Ісус: «Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Але йди до братів моїх та їм розповіш, я йду до свого Отця і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого». Іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа, і він це їй сказав. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались були, були замкнені, бо боялись юдеїв. З'явився Ісус і став посередині і промовив до них: «Мир вам!» І, сказавши оце, показав він їм руки та бока. А учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, так я вас посилаю». Сказавши оце, він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються».
А Хома, один з дванадцятьох, званий Близнюк, із ним не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа», а він відказав їм: «Коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і свої руки не вкладу до боку його, не вірую». За вісім же день знову вдома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині, і проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів, сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили і увірували». Багато ж інших ознак вчинив був Ісус в присутності учнів своїх, що в книзі цій не записані. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи життя мали в ім'я Його.